Всім доброго дня. п'ятнадцяте грудня двадцять п'ятого року. Засідання постійної комісії селищної ради з питань освіти, охорони здоров'я, спорту та соціального захисту населення. Засідання відкриває, веде голова постійної комісії Присяжнюк Віталій. На засідання постійної комісії присутній голова та члени постійної комісії. Заїка, Ісаєва онлайн підключена, Синяк та Присяжнюк, відсутні Гриджук та Блашова. Кворум для проведення засідання є. Всі запрошені доповідачі присутні. <clears throat> Порядок денний є. До порядку денного є пропозиція додати одне питання земельне про надання земельної ділянки <clears throat> в оренду під нерухоме майно. Одесян. Пропозицію пропоную голосувати за внесення цього питання до порядку денного. Надія Сергіївна? Так. <clears throat> Тоді пропоную розглянути такий порядок денний із пропозицією про внесення одного додаткового питання. Заперечення будуть?
Ні.
Підтримую. Так, переходимо до розгляду першого питання про надання земельної ділянки в оренду під нерухоме майно. Інформує Ірина Новак.
Надійшла заява про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки під господарськими будівлями і дворами, де є свідоцтво на нерухоме майно. Ми передаємо земельну ділянку в оренду, так як на ній розташована ем, Мдисян,
Кому? Кому? Ви ж не сказали, кому ми ж.
Десят.
А, а.
Прізвище так, так.
Мдисян Айкануш Ланічкарівна. Це е, так як майно розташовано на сорок дев'ять років, сім відсотків, ем, ділянка сформована в типовий договір.
Угу. Угу.
Питання будуть? Голос.
Слухайте, а таке питання я. Слухайте, але ж по закону, якщо людина купила е, нежиле будівлю, там цей, то якщо є документи, можна їй взагалі безкоштовно віддати цю земельну ділянку, не в оренду, ладно, я згоден, за там метр для обслуговування.
Приватну власність.
Ну, м, тому що, мабуть, ж речове право використали, коли вони просили в нас в оренду надання дозволу.
А, ну, то,
Ну,
Я думаю, що там
значить, все,
мо-
питання всі.
тоді питання
я ж
Питання вивчені,
знімається.
думаю, що вони вивчили це питання.
так і... Да.
Все.
Не, не вивчили.
Я думаю, між орендою і приватною
Голосуємо.
Не, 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 ніхто не учив, вивчили.
власністю.
Тобто реалізовано право не можна так зробити.
Да. Жарять.
Що?
Так, більш за все.
Да. Это ты хочешь, чтобы жарили?
У вас нерухоме майно немає.
Да, я понял.
У вас є дружині нерухоме майно.
Есть такое.
Про- Пропоную голосувати. Хто за?
За.
Вот такие друзья, блядь.
Надія Сергіївна. За.
За. Рішення прийнято одноголосно.
Вот Ира, вроде как
А?
Переходимо до розгляду другого питання про встановлення вартості харчування та затвердження переліку категорій здобувачів освіти, що забезпечуються безоплатним харчуванням в закладах загальної середньої освіти Устинівської селищної ради у
друг ты мне подсказала.
Приватна власність.
двадцять шостому році. Інформує Ірина Таміна.
У вас що, на дружині немає під будинком?
Доброго дня всім присутнім.
Є.
Це рішення в нас є
Та є.
Є. Ми вивчили
щороку, в
Не пилони.
це
Це так
грудні ми його
питання.
як у мене.
Речове
Так як
приймаємо, так як з
право.
у мене.
Да.
Одне під цим.
першого січня починається
Іванович, тихіше, будь ласка, ми не чуємо доповідача.
Там десята, не я.
Вибачте, будь ласка, тому що вам всі дуже.
новий бюджетний рік. Е,
Іра.
Категорії,
Нова.
Не я, то не вона.
категорії дітей у нас з першого січня двадцять шостого року не змінюються, вартість також лишається незмінною, така, як і була в двадцять п'ятому році, п'ятдесят гривень на одну дитину.
Угу. В принципі, так як в минулому році, так і в двадцять шостому.
Все так само, як на даний рік, на даний час.
У нас двадцять п'ятий рік ми багато сумували, багато додали категорій дітей, які безплатно харчуються.
Да, да. Можливо, в подальшому прийдеться вносити зміни, ціни ростуть, але на сьогоднішній день влазимо.
Зрозуміло. Питання будуть? Голосуємо.
Надія Сергіївна?
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до програми «Доступна та якісна медицина» на двадцять четвертий двадцять шостий роки, затверджене рішенням сесії Устинівської селищної ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер двадцять чотири вісімдесят один зі змінами. Інформує Максим Тараненко.
Так, з метою покращення матеріально-технічної бази К Н П Устинівської лікарні <clears throat> Устинівської селищної ради, внесення змін до селищної програми «Доступна якісна медицина» двадцять четвертий двадцять шостий роки, а саме додатки один, два, три, чотири, е, пунктом шість. Фінансова підтримка для оновлення матеріально-технічної бази К Н П Устинівської лікарні Устинівської селищної ради. В пріоритеті за доповнити пунктом тринадцять придбання аналізатора електролітного на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сумі сто тридцять тисяч гривень. Е, До себе ще добавлю, що цей аналізатор також буде необхідний для програми е, міністерської для безкоштовних медоглядів населенню сорок плюс. Він є обов'язковою умовою.
А ще, які аналізи люди роблять?
Електроліти. Це калій, натрій крові, такого плану елементи.
Угу.
Тобто він необхідний іменно по вимогам міністерства. Тобто, із-за цього ми все інше в лабораторії у нас є.
Ну і для населення необхідно, правильно? Не тільки міністерство.
Угу.
І для нас.
Питання будуть?
Нема.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Угу.
Переходимо до розгляду третього питання. Про зміну назви та внесення змін до програми «Турбота» Устинівської районної організації Товариства Червоного Хреста України на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, затверджене рішенням Устинівської селищної ради від п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року номер двадцять вісім сорок сім, інформує Віта Синік.
Угу. Значить, е, ми прийняли програму «Турбота» Устинівської районної організації Товариства Червоного Хреста України на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Тепер помінялася назва в області, і вона звучить як Програма «Турбота» Устинівського представництва Кіровоградської обласної організації Товариства Червоного Хреста України і ще там.
Ну, то це ж інша справа вже. Це не просто турбота.
Да. Значить, е, через те, що змінилася назва, тому що ми її фінансуємо, що ми не під цю програму гроші закладали, ми міняємо тільки назву.
Це ж вже серйозніше набагато.
А кошти так і є вісімдесят дві тисячі на рік, тільки на оплату праці. Все, більше нічого.
Може, корабль краще попливе тоді, да?
Да.
З новою назвою.
Поміняли назву в області, ми змінюємо, просимо внести зміни до програми в частині зміни назви.
Питання будуть?
Нема.
Голосуємо.
Голосуємо.
Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. Переходимо до розгляду п'ятого питання про забезпечення підгузками для дорослих осіб з інвалідністю з дитинства потребу кількість забезпечення осіб. Інформує Максим Тараненко.
А, це так. О, на прошлому разі нас питали
Максим Геннадійович, то станьте ближче, щоб вас було видно.
До нас, до стола підійдіть, щоб камеру.
е, по поводу підгузників, скільки, що, як.
Видно? А.
Е, ви я вияснив, що е, та сума, що ми просили, саме сто тисяч гривень, вона згідно постанови Міністерства Кабінету міністрів України від нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять дев'ятого тринадцять нуль один про затвердження порядку забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, інших окремих категорій населення медичними вироби та іншими засобами з медичної підтримки закладу охорони здоров'я, надання населенню медичних послуг.
Друженко є. Друженко. Це що інвалід робить. Він жив інвалід. Це Антонівський. Йому Боженко Юра.
І по розрахунках, що там це на ця сума йде на чотири особи на рік.
Боженко Боженко, Петрович Валентин Анатолійович Його.
Згідно цього постанови, там, стільки, там прописано, скільки потрібно підгузників, і виходить така сума, по цьому рахували.
Друженко, я не знаю. Поїхали.
І також питали в мене, які документи подають, щоб отримувати в цій програмі.
А? Поїхали.
Там потрібен індивідуальний реабілітаційний план і посвідчення інваліда.
Ну, чи у вас порядок затверджений виплати цієї допомоги? Порядок є до програми, затверджений порядок?
А,
Ну, він має бути.
відповідно до пункту двадцять
Ну, на кожну виплату, яка б вона не була, затверджується порядок.
населення, затвердження.
І в порядку прописується, хто здає документи, які документи.
Хто підпадає під цю
Оце.
Сама процедура
програму.
Да.
должна.
Да.
Ну, є просто постанова Кабінету, тобто інваліда.
Це не він треба порядок.
Порядок це ваш внутрішній має бути.
Це просто ви використовуєте гроші наші селищної ради. Треба обов'язково порядок. Яка б не йшла допомога, будь-яка, приймається порядок.
Порядок обов'язково, і крім цього було завдання. Чому ми винесли це питання на комісію? Тому що того разу на комісії виникло це питання.
Було, так, так, Віта Леонідівна.
Да.
Скільки людей в громаді потребують такої послуги, цих, надання цих підгузок? У нас, у вас, у нас є такі дані? Ви, у вас мають, мають бути такі дані. Скільки людей потребують?
Це, скоріше, кількість людей з інвалідністю у нас може потребувати. Це точних даних ми не можемо мати, тому що потрібно мати кожен, щоб
Ну, скажу вже трохи.
М?
звернувся, надав індивідуальний реабілітаційний план, в якому
Скажу вже.
Та ще тиждень до сесії, до слідуючої, хай готують.
буде прописано безпеки громади.
Та підожди, щас я, дивіться, Максим.
Тому що
Розумієте, важко нам говорити, коли минулого разу ми говорили, ви, від, ви знову були, ви були не підготовлені до цього питання, ми розуміємо, да? Питання нове, тобто ви, воно не ваше. Ми сказали, дали завдання, Віта Леонідівна вам на це наголосила, дали завдання. Зараз приходить наступна комісія, або ви знову не готові, або, ну, ми не, ми не розуміємо чому. Тобто було завдання, ви його не виконали.
Вам сказали, з- виясніть, скільки людей потребує і скільки людей охоплено. Якщо ті люди, які потребують, але не охоплені, треба попрацювати, вияснити, чому вони не звертаються. Можливо, вони щось не знають, десь їм не допомагають. Але в нас знову приходить комісія і знову ми на тому самому. Або Василь Васильович повинен прийти на комісію, вже який раз немає, і дати відповідь на ці питання. Або ви підготуйтесь для того, щоб дати відповідь на ці питання. Тому що ми не будемо ще раз ждати. Ми ждемо одну, другу, третю, п'яту, а ці люди не можуть не отримати, вони можуть не знати про це. Ну, це не їхня вина.
Чотири охоплено, це ви правильно кажете.
Це сума на охоплених ми просто збираємо.
Ну, а скільки є всього в громаді таких людей?
Ну от ми говоримо другу сесію про це, другу комісію.
Того, на жаль, ми взагалі не зможемо сказати, тому що поки немає офіційних документів, ми можемо лише предполагати.
Ну, предполагаємо, все, ну.
Ну, хоч орієнтовно ми маємо знати, скільки людей таких, можливо, старости е, попросити про допомогу, про інф- цю інформацію.
Ну, згідно постанови, хто мо-, хто може отримати підгузники? Інваліди першої якої? Б групи чи якої там?
Першої А.
А.
А. Ну.
Це має бути написано в реабілітаційному плані в їхньому щось.
В індивідуальному реабілітаційному плані там прописується, що вони потребують,
Що там має бути написано?
Та
яку допомогу, що надати. І якщо воно є, вони можуть спокійно звернутися з витягом.
Ну, це ж робиться так. Вибираєте, скільки людей з першою А групою, а потім розкидаєте по старостах, і вони тоді збирають і дивляться.
Обійдуть попід хатами і скажуть вам, хто потребує, хто ні.
Да. Бо люди не знають.
В середньому около семи-восьми чоловік за рік, но не всі вони потребують саме, саме підгузників.
А, Ну, ми знаємо, чому ми підняли це питання, бо ми знаємо, що є такі люди, але вони або не можуть надати повний перелік документів, або не звертаються, або не знають, що можна
Або й не знають.
Да.
звернутися.
Це одиниці, з ними потрібно
Тобто є,
Ось зараз перед Новим роком виявляються люди, які не знали, що є допомога на за онкозахворювання.
пропрацювати.
І тепер ми в ваховському режимі вже збираємо на них документи, бо люди потребують, вони сидять там у селі, вони не знають, що таке є. Звідки вони можуть таке знати?
хоч ми на кожній комісії це, про це розказуємо і на сесіях розказуємо, але
Ну, да. Хто ж дивиться? Це якраз та категорія, яка не заглядує нікуди.
Да, їм не до того, в них куча проблем, якщо перша група, то це як.
Да. Так що хтось то, ну, видають же ж групи інвалідності, йдуть через лікарню, хай старі. Ну, х-, ну ви ж, десь є такий облік, я не вірю, що такого не, ви не знаєте.
Надо было Василия Васильевича сюда приглашать, и он бы дал бы четко и понятно, а что скажет Максим.
Ну, про що ми говорили, так. Да. Може, зараз Максим не донести ту інформацію, яка потрібна, або ще щось.
Так или нет, Максим, правильно?
Ну, ми не можемо зараз багато питати.
Да.
Але якщо ви прийшли другий раз доповідати по цьому самому питанню, то ми вже повинні були го- говорити про це нормально, а не опять ми щось не, мо- не знаємо, ми не розуміємо. Розумієте? Це вже другий раз ми про це говоримо, а не перший.
тут не допрацьовано, треба допрацювати це питання і особливо провести роботу з людьми. Значить, перше буде завдання е, узнати, скільки таких людей потребують, хоча б орієнтовно, скільки їх потребують. Ми готові до- залучити старосту в цьому, але для цього треба хоча б список взяти.
Да.
Розуміння, так.
Список інвалідів хоча б.
Від вас ініціатива, будуть вам допомагати працювати. Ну, це питання потрібно да.
Селищна рада готова пі- цю програму.
Тут єдине, що ми можемо знати лише ті, що подає наш заклад.
е,
Якщо подають інші заклади на експертну команду, ми цю інформацію не володіємо.
Ну, починаємо з себе.
Тобто ми так.
З нашого закладу і почнемо. Ми ж вас не вимагаємо, хто зна що.
Да.
А ті почують, тоді, може, самі прийдуть.
Да.
Розумієте, в кого написано, тому й будемо давати.
Добре, ще питання будуть? Голосуємо.
Угу.
Хто за? Рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Дякуємо. Е, Питання, які виносились на сьогоднішню комісію, всі розглянуті, всі прийняті. Е, Переходимо до різного.
Угу.
Пропозиції, побажання, якісь питання.
Немає.
Не буде. Всім дякую.
Угу.